Мова українська, зоре моє ясне, вишита сорочка, та намисто красне, ніжний цвіт калини, пісня журавлина, будь благословенна, рідна Україно, мова предвічна, батьківський краю, тебе як матір не вибираю, ти в тиші ночі, в шелесті поля, нас поєднала навіки доля. Мова предвічна, батьківський краю, тебе як матір не вибираю, ти в тиші ночі, в шелесті поля, нас поєднала навіки доля. Сестро моя рідна, я завжди з тобою, ти чаруєш землю піснею красою, забуяли цвітом мальви коло хати, зрадити не можу, голос твій крилатий, мова предвічна, батьківський краю, тебе як матір не вибираю, ти в тиші ночі, в шелесті поля, нас поєднала навіки доля. Мова предвічна, батьківський краю, тебе як матір не вибираю, ти в тиші ночі, в шелесті поля, нас поєднала навіки доля. Мова українська, зоре промениста, зачерствіле серце, ти війдеш врочисто, бо без тебе, рідна, ми сирітські діти, а з тобою в серці найгарніші квіти. Мова предвічна, батьківський краю, тебе як матір не вибираю, ти в тиші ночі, в шелесті поля, нас поєднала навіки доля. Мова предвічна, батьківський краю, тебе як матір не вибираю, ти в тиші ночі, в шелесті поля, нас поєднала навіки доля.